На перший погляд, це звичайні українські поля, але глибоко під землею потенційно заховані мільярди доларів. Саме тут, на Кіровоградщині, містяться найбільші поклади літію в Європі.
Найбільші поклади тягнуться вздовж оцеї балки, ось ми бачимо, і йде наліво в сторону Полохівки.
Про поклади літію на Кіровоградщині заговорили наприкінці 1970-х років. Його знайшли біля села Полохівка, звідси й назва Полохівське родовище.
Полохівка на сьогоднішній день – це розвідане, хороше, найбільше в Європі родовище літію.
Удруге про Полохівське родовище активно заговорили лише через понад півстоліття, коли Україна та США готувалися до підписання угоди про корисні копалини.
Це називається дербанять Україну. У нас безвихідь, і вони хочуть дербанити її всі.
Мешканців у Полохівці нині одиниці. Село занепадає. Повторити його долю ризикує ще одне село, яке знаходиться біля родовища – Копанки. Закинутих хат стає дедалі більше, а місцевих жителів менше. Приміром, торік тут народилася лише одна дитина.
Тільки похорон, та і все, нема ні свадьби, нічого, як раніше було. І свадьби, молоді було скільки.
Пан Володимир, як і більшість місцевих, пенсіонер. У Копанках живе від самого народження, тож нині йому особливо прикро спостерігати за тим, як колись сповнене життя село поступово занепадає.
Я у 76-му році поступив на роботу сюди. Ну, то мене в бухгалтерії я записувався, то дівчата ще й сміялися, бухгалтер. 400 був я по щоту робочий. А зараз немає і 100, мабуть, жителів вже, не то, що там 400.
Тепер же роботи у Копанках катма, а їздити в районний центр чи в Кропивницький нема на чому.
А до районного центру від нас, ну, скільки кілометрів, мабуть, якщо від нас брати, ну, кілометрів до 50.
Незручно їздить, виходить, та далековато.
А в нас немає зв'язку з районним центром. У нас є тільки зв'язок із громадою, із Смоліно. У нас два рази на тиждень курсує соціальний автобус в понеділок і середа, і наші люди добираються в Смоліно, а потім уже кому там.
Уже майже 10 років село живе надією на те, що ось-ось тут почнуть видобувати літій. Утім, роботи поки лише на стадії досліджень. Дозвіл на розробку Полохівського родовища у 2017 році отримало підприємство «Укрлітійвидобування», після чого на місці почалися геологічна розвідка та різноманітні дослідження, зокрема й міжнародна оцінка запасів. Цим займався тодішній головний геолог компанії Богдан Слободян.
2017-2018 рік бурили бурові компанії українські, і аналітичні дослідження робились в українських лабораторіях. Було пробурено 8 свердловин, і по результатам цієї роботи і попередньої інформації були захищені запаси по промисловим категоріям С1, С2 в ДКЗ України і поставлені на баланс.
А потім виникла необхідність, давно вона виникла, оцінки мінеральних ресурсів, запасів за міжнародними стандартами по JORC. Ну і почали працювати з англійською компанією IMC. Нам прийшлось добурювати. У 2019-2020 році ми пробурили ще 8 свердловин, провели аналітику вже в провідних лабораторіях світу.
Так, Полохівське родовище офіційно стало найбільшим літієвим родовищем в Європі, адже всі попередні оцінки були проведені ще за часів Радянського Союзу.
Є оцінка мінеральних ресурсів в мільйонах тонн руди. От літієвої руди по оцінці JORC десь порядка там 40 мільйонів тонн. Порядок, говорю. Я точну цифру не буду говорити. По оцінці нашого, ну, ДКЗ, там близько 30 мільйонів тонн.
Наразі запаси Полохівського родовища дослідили вглиб на 500 метрів. Однак у коментарі Суспільному директор підприємства Михайло Гейченко повідомляв, деякі свердловини пройшли вниз на 600 і більше метрів, а це може збільшити видобуток. За його підрахунками, якщо видобувати до 1,5 мільйона тонн руди на рік, родовище можна розробляти 20 років. Утім, поки це лише плани, активних робіт на родовищі немає, кажуть в Смолінській громаді. Ще у 2023 році депутати селищної ради визнали діяльність «Укрлітійвидобування» незадовільною.
Багато всього сумнівного відбувається навколо цього підприємства. Станом на сьогодні Смолінська селищна рада зацікавлена в інтенсивнішій розбудові цього підприємства. Але ми будь-яких дій, які би цю інтенсивну розбудову якось доказували, ми не спостерігаємо. На цій основі ми запросили на засідання сесії Смолінської селищної ради директора підприємства, вислухали його доповідь про роботу підприємства і прийняли рішення визнати роботу «Укрлітійвидобування» незадовільною та такою, що гальмує економічний розвиток громади. Попросили підприємство вирішити декілька соціально значимих для громади питань, які підприємство має змогу вирішити, але станом на сьогодні ми від підприємства нічого не діждалися.
DW намагалася взяти коментар у «Укрлітійвидобування», але марно. Телефонні номери представників підприємства, які нам вдалося дістати в Смолінській громаді, не працюють. Не працює електронна адреса, яка вказана на сайті компанії. Листи на неї неможливо надіслати. Проте 19 березня на сайті «Укрлітійвидобування» з'явилася офіційна заява з відповідями на звинувачення на адресу компанії.
Ми хочемо прояснити цю ситуацію та надати вичерпне пояснення. По-перше, слід чітко зазначити, що Полохівське родовище належить українському народові, адже надра України є власністю держави та громадян. Усі процеси відбувалися під контролем державних органів, і правомірність роботи нашої компанії була неодноразово підтверджена в судах, а саме нами виграні понад 49 судових справ. Ми готові до будь-яких перевірок, як українських, так і міжнародних. Якщо атаки на компанію триватимуть, ми будемо захищати свою честь та ділову репутацію у правовому полі, зокрема і на міжнародному рівні.
Відповіді на закиди щодо затягування робіт на родовищі в офіційній заяві немає. Тож місцеві продовжують жити в режимі очікування, насамперед робочих місць. Більшість із них сподіваються на видобуток літію на родовищі.
Робочі місця — це приємно, але, ну, народ трохи побоюється, що не стане води, саме головного. А так ми не проти, чого? Це і для громади бюджет, так сказати. Це серйозна справа. Ми не проти попрацювати, так сказати. Люди є, хто хоче, бажаючі. Просто дати можливість.
Ну, взагалі-то ставимося, я не тільки я, а всі люди ставимося. Ми не заперечуємо, але у нас одна така нагальна проблема є, щоб ми не залишилися без води, без доріг, щоб наша інфраструктура розвивалася. І, звичайно, хотілося, щоб воно пошвидше, якщо відкривалося, то пошвидше, щоб гроші до бюджету надходили, щоб можна було за ті гроші, ну, розвиток території проводити.
Щодо впливу на довкілля, зокрема й на водопостачання, компанія опублікувала заяву на офіційному сайті у жовтні минулого року.
ТОВ «Укрлітійвидобування» провело процедуру оцінки впливу на довкілля з метою гарантування екологічної безпеки під час видобутку петалітових літієвих руд на Полохівському родовищі. Згідно з результатами ОВД, під час будівництва та експлуатації шахти обсяги викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря будуть контрольованими, а концентрації забруднюючих речовин не перевищуватимуть гранично допустимих норм. Це гарантує, що повітря у регіоні залишатиметься чистим. Для мінімізації впливу на водне середовище в компанії розробили систему заходів, які включають питання водопостачання та водовідведення, що забезпечуватиме повторне використання шахтної води, знижуючи навантаження на природні водні ресурси.
І хоча в громаді ці заяви бачили, хвилювання через потенційну шкоду довкіллю нікуди не поділися.
У нас це принципова позиція. Я думаю, що якщо керівництво компанії все ж таки буде вирішувати питання з будівництвом, то населення не дасть їм змоги зробити те, що вони хочуть зробити. Останнім часом нам стало відомо про те, що Укрлітійвидобування хоче пробити свердловини різної глибини і із цих свердловин використовувати воду для виробничих потреб.
Ну, це катастрофа. Це в радіусі там декількох кілометрів, десятків кілометрів може зникнути вода у людей в криницях. Вода і без того зникає. В зв'язку з кліматом і з іншими якимись чинниками у нас в криницях масово пропадає вода, зменшується їх рівень, висихають ставки.
Після вивчення й розвідки родовища наступним етапом є зведення шахти. Коли саме її почнуть будувати на Полохівському родовищі, невідомо. Однак на це точно знадобиться не один рік і не один десяток мільйонів доларів.
Будь-який гірничо-рудний проєкт, будь-який, по будь-якій корисній копалині, це дуже довга історія, це десятки років. Самий швидкий проєкт, допустимо, по золоту, це 10-15 років від моменту виявлення до першого слитку, скажімо так. Це самий швидкий, це дуже колосально швидкий. Тому гірничо-рудні проєкти 10, 20, 30 років – це до введення в експлуатацію, до моменту отримання товарної продукції. Це нормальна історія, це не швидкі гроші, це довгі гроші. Вони вкладаються великі гроші, довго очікується це, а потім вони довго приносять прибуток.
Загалом в Україні розвідані 4 родовища літієвих руд. Два з них нині знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Родовище Крута Балка у Запорізькій області, а Шевченківське – на Донеччині. Ще два в Кіровоградській області – Полохівське та ділянка Добра. Останнє вважається навіть перспективнішим за Полохівське.
Ділянка Добра геологічно вона не вивчена, але по тим дослідженням, які в радянські часи проходили, вона в 2 рази більша, ніж Полохівське по обсягу. Вона не заліцензована, але до цього родовища проявила інтерес американська компанія. Це свіженька інформація, вона хоче тут заходити, чекає, поки Україна і Сполучені Штати підпишуть угоду про корисні копалини.
Йдеться про ірландську компанію «Техмет», яка частково належить уряду США. Компанія цікавиться ділянкою літієвих руд «Добра» з 2023 року та планує взяти участь у майбутньому конкурсі.